Лотерея. Будемо вважати, що вона до Дня Конституції, хоч він уже і пройшов. Це за найбільший донат нам передали військові отаку гільзу. Вона крута. А Оксаночка Жукова розмалювала.
Як би її зняти?
Знаєте, це посилання лівому берегу. Гопри, ми з вами. Скадовськ, ми з тобою. Каховка, ми з тобою. Джарилгач, Асканія Нова, Олешки, Рогач, Сіваш, Чаплинка, Генічеськ, Кінбурнська коса, від міста Героя Херсон. Щоб ви пам'ятали, що ми з вами, лівий берег, оце буде за найбільший донат. І за найменший, не найменший, а 10 гільз ми розіграємо рандомно від Оксаночки Жукової. Мрії. Подивіться, які вони чудові. Це про мрії, це літо, це кульбабки, це диво, котре повинно буде трапитися. І я вам хочу сказати, що це буде такий чарівний лот. Такого у нас ще точно не було. І це лот нагадування про те, що ми пам'ятаємо про лівий берег, і цей лот мрії про те, що ми на лівому березі ввімкнемо світло. Слава Україні!
Героям слава!